Відтепер людям з обмеженими фізичними можливостями, які живуть на лівому березі Дніпра, не треба їхати до Черкас. Встановити чи переосвідчити групу інвалідності вони зможуть у Золотоноші. Лікарсько-експертна комісія Черкаського обласного центру медико-соціальної експертизи двічі на місяць виїжджатиме до райцентру оглядати їх.
Дотепер цим людям доводилося діставатися Черкас із Золотоніського, Драбівського та Канівського районів. Тому для їхньої зручності вирішено проводити виїзні засідання комісії Черкаського обласного центру медико-соціальної експертизи. На перше засідання прийшло 15 осіб. Люди задоволені, заощадили і час, і гроші.
Було дуже накладно і проблематично добиратися. Набагато проще, набагато легше.
Щоб наблизити службу до людей, Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи кілька останніх років активно впроваджує новаторські форми роботи. А створити відповідні умови у Золотоніському територіальному центрі, де працюватиме комісія, допомогли міський голова Золотоноші та громадські організації.
Я бачу, що тут буде хороший реабілітаційний центр, і це приміщення, мабуть, воно так сама доля вибрала. Це не ми вибирали із керівником комісії, з Володимиром Володимировичем, а сама доля обрала, і я думаю, що так і далі будемо йти цим курсом. Ми будемо розширяти спектр надання реабілітаційних послуг.
У Золотоніському територіальному центрі соціального обслуговування вже кілька місяців працює пневмомасажер, який подарували їм лікарі-експерти. І жінки, і чоловіки з проблемою поганого кровотоку після операції можуть безкоштовно тут проходити потрібну для них реабілітацію. У планах фахівців медико-соціальної експертизи забезпечити виконання індивідуальної програми реабілітації.
Ми хочемо, щоб воно було дієво, щоб людина прийшла, поспілкувалась, відчула, що нею займається.
Виїзна комісія МСЕ працюватиме двічі на місяць у приміщенні Золотоніського територіального центру соціального обслуговування. Галина Компанієць, Ірина Гілюк, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.